Півмільярда гривень з початку року спрямували з бюджету Хмельницької громади на забезпечення обороноздатності країни. Нині на черговому засіданні виконкому виділили дев'яносто п'ять мільйонів гривень на підтримку військових частин і силових структур.
Дякуючи платникам податків, ми маємо перевиконання на сьогодні майже сто мільйонів гривень. І ці сто мільйонів гривень ми фактично спрямовуємо на посилення нашої обороноздатності. Ремонт автотехніки, це ремонт військової техніки, це покращення матеріально-технічної бази, це придбання глушників, це придбання тепловізорів, приладів нічного бачення, це придбання спеціального військового обладнання, придбання безпілотно-літальних апаратів, антидронових комплексів.
Одноразову матеріальну допомогу отримають хмельничани, чиє житло постраждало внаслідок обстрілів у травні цього року. Загалом на фінансову підтримку поранених військових, родин полеглих героїв, хмельничан, яким потрібне дороговартісне лікування, передбачили понад один мільйон гривень. За рахунок перевиконання бюджету в першому півріччі додаткові кошти виділять на підготовку до опалювального сезону.
двадцять три мільйона на оплату газу Хмельницьктеплокомуненерго. І також передбачаємо по головних розпорядниках коштів на енергозберігаючі заходи, на ремонт покрівель в загальноосвітніх школах, придбання медичного обладнання для медичних закладів для лікування воїнів, зубопротезування пільгових категорій, ремонт укриттів в закладах освіти, придбання обладнання в харчоблоки, зокрема, планується кошти для посуду, зокрема в закладах сільської місцевості.
Більшість питань виконкому винесуть на сесію міської ради. Депутати також мають затвердити програму комплексної термомодернізації об'єктів бюджетної сфери на два роки.
В рамках роботи над схемою теплопостачання міста Хмельницького на двадцять другий — тридцять другий роки робоча група з фахівцями ю ес ей ді прийшла до висновку, що виконати амбітне завдання щодо зменшення споживання викопних видів палива щонайменше на п'ятдесят відсотків до тридцять другого року неможливо без проведення комплексної термомодернізації будівель. Відповідно, були відранжовані всі будівлі бюджетної сфери, розбиті на роки.
Рішенням виконкому двадцять вісім дітей-переселенців в Хмельницькій громаді отримали статус дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.